Добрий вечір, шановні глядачі. Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні я хочу поговорити не про конкретний гаджет чи алгоритм, а про те, що об'єднує всі технології, про їхній вплив на наше майбутнє. Адже ми живемо у час, коли зміни відбуваються настільки швидко, що навіть саме слово «сучасність» втрачає чіткі обриси. Те, що ми називаємо новим, завтра вже стає архівом, а післязавтра – легендою. Пригадайте, ще кілька років тому ми дивувались розумним колонкам і авто з автопілотом, а сьогодні вони сприймаються майже як побутова дрібниця. Ми з вами звикли, що штучний інтелект радить нам музику, підказує маршрут, коригує фотографії і навіть веде фінансові звіти. Але ж головне питання не що вміють машини, а навіщо нам це? Технології – лише дзеркало наших бажань і страхів. Вони можуть бути інструментом для звільнення часу, а можуть стати новими кайданами, якщо ми бездумно довіримо їм власні рішення. Сьогодні, коли роботизація витісняє сотні професій, ми маємо усвідомити: найцінніше, що залишається за людиною, це її уява, критичне мислення і здатність відчувати. Можна навчити машину писати код чи навіть симфонії, але навчити її співчувати або мріяти – завдання, якого вона ще довго не виконає. І отут криється ключ – не бігти навипередки з алгоритмами, а навчитися використовувати їх як союзників, аби зберігати те, що робить нас людьми. Тож давайте сприймати майбутнє не як загрозу, а як виклик. Адже хто, як не ми, має вирішити, у якому світі житимуть наші діти. На каналі Techno Prok ми й надалі будемо досліджувати ці межі між можливим і людяним, між механікою та натхненням. Бо справжній прогрес – це не просто швидший процесор, а глибше усвідомлення себе у світі технологій.